Привіт! Мене звати Яків Воронін і ви на моєму каналі. І сьогодні я розкажу вам, що необхідно знати, щоб стягнути з Росії шкоду, завдану майну внаслідок його знищення або пошкодження. Відповідно до останніх даних Open Data Bot, українські суди першої інстанції вже ухвалили щонайменше вісім рішень щодо відшкодування шкоди, завданої військовою агресією Російської Федерації. Найбільша сума позову поки становить сто п'ятдесят чотири мільйони гривень, а загалом країні-агресору присудили відшкодування збитків українцям на суму понад сто сімдесят три мільйони гривень. Але це крапля в морі майбутніх судових спорів, які найближчим часом будуть вирішуватися в судах України. Найбільше прямих збитків від збройної агресії Росії у двадцять другому році зазнали Маріупольський меткомбінат, Азовсталь, Нібулон, Мотор Січ. Згідно з оцінкою експертів проекту «Росія заплатить», щонайменше сто дев'ять великих та середніх підприємств зазнали прямих збитків на суму більше тринадцяти мільярдів доларів. А необхідна сума для відновлення підприємств – майже двадцять п'ять мільярдів доларів. Що робити, якщо внаслідок збройної агресії ваше майно знищене або пошкоджено? Звертатись до суду. До двадцять четвертого лютого двадцять другого року Росія ще могла оперувати поняттям державний імунітет, це коли не можна було подавати позов в національний суд, ну, наприклад, в Запорізький районний суд, до держави, наприклад, Російської Федерації. Після нападу на Україну Росія втратила свій державний імунітет, і це підтверджено Верховним судом. Верховний суд зробив декілька важливих висновків, які будуть корисними кожному, хто хоче притягнути Росію до відповідальності. Висновок перший. Якщо б українські суди підтримували юрисдикційний імунітет Р Ф, це б позбавило українців ефективного доступу до суду для захисту своїх прав, що є несумісним із положеннями статті шостої Конвенції захисту прав людини. Застосування судового імунітету у справі за позовом про відшкодування шкоди повинно мати законну мету, зокрема сприяння ввічливості та добрих відносин між державами через дотримання міжнародного права. Водночас збройна агресія Росії проти України здійснена на порушення принципів і норм міжнародного права та статуту ООН. А вчинені її збройними силами міжнародно-правові злочини в Україні виключають ввічливі та добрі відносини між країнами. А отже, Росія втратила свій державний імунітет для українських судів. Висновок другий. Європейський суд з прав людини неодноразово визнавав, що надання імунітету державі в ході цивільного судочинства переслідує законну мету дотримання міжнародного права через повагу до суверенітету іншої держави.
Іншими словами, не зазіхаєш на територію сусідньої держави, отримуєш імунітет від судової системи сусідньої держави. А якщо пішов війною, то і втрачаєш судовий імунітет. Таким чином, звернення позивача до українського суду є єдиним розумним і доступним засобом отримання відшкодування за знищене або пошкоджене майно. Зараз на екрані ви бачите посилання на постанову Верховного суду, яка і містить в собі законні обґрунтування, чому Росія втратила державний імунітет. А для тих, хто дивиться випуск з телефону, натискайте на посилання прямо під цим відео. І така інформація буде корисною кожному українцю. Читайте і аналізуйте. Якщо вам сподобався цей випуск, не забувайте поставити вподобайку та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!